Для ЮМЗ Пушка. Ну що, друзяки, привет. На многочисленні просьби подписчиков снимаем вам обзор такого мощного ЮМЗа. У мене вже є один огляд на каналі про цього ЮМЗа, але я бачу, що цього недостатньо, і того ми зараз вам із власником цього трактора знімемо, розкажемо, що до чого. Я зараз зачитаю питання, які позадавали по ньому, ну, щоб ми всі поняли друг друга. Коротше, питають про передній міст, з чого він, <clears throat> з чого кардани і з чого стоїть е, роздатка на тому. Са, з чого стоять в тебе кардани?
Ну, показую, будемо розказувати.
Ось о, іменно оцей і отой кардан напередок.
Малий кардан — це УАЗик.
Малий УАЗик, великий, великий кардан М Т З, той, що напередок в нього йде, да, на М Т З.
Великий кардан М Т З. Да. Кабан М Т З.
Кабан М Т З. Хорошо, роздатка оця.
Роздатка Мелітополь.
Мелітопольська роздатка куплена. Її мостави там брали, да?
Да, Мелітополь, міст після реставрації.
Міст після реставрації. Міст це із Т сорок.
Т сорок.
Т сорок мостяра відроби.
Перероб... Перероблений, без пружин.
Ага, без пружин.
На, на опорних подшипниках.
На опорних подшипниках.
Ходить чудово.
Ходить чудово. Скільки відробив цей передній міст?
Передній міст робив два сезони.
<clears throat> Два сезони.
Можливо, навіть вже й третій пішов.
Коротше, оранка, дисковка. На це.
Пощади нема.
Цей трактор відпік, ну, проблем нема. По коробці, коробка стандартна на ньому, да?
Е, усилена.
Юмезовська, це шестерні усилені, да, вистав?
Усилені шестерні під есемдовський двигун.
Під СМДовський двигун. Двигун С М Д двадцять два, як я писав, запитували. З турбіною, зроблений ресівер тут власноруч, стоїть потужний генератор е, і лайфхак, чи ти термостат.
Термостат.
А стояв кран у вас, да, вмісто термостата?
Ну, кран не пішов, то що
Кран не пішов.
кран — це була проблема, а термостат це все рішив.
Все рішив. Стоїть термостат. На стартеру це в тебе пусковий двадцять чотири, да?
Е, вся робоча апаратура на двадцять чотири вольта.
Ага, вся на двадцять чотири вольта апаратура на ньому. По резині. Резина тут дійсно вона впечатляюча, короче. Єдине, що тут різниця в них виробники. В неї розмір однаковий. Ти кажеш, це резина із десять двадцять п'ять, да?
Е, да, резина з М Т З десять двадцять п'ять, резина експериментальна, що на тій, що на цій стороні.
М Т З.
Ця виробник Dunlop, на тій стороні виробник Дніпрошина.
Дніпрошина на тій стороні. Ну тут протекторяка просто, ну, мощь. Просто мощь. Так, навеска.
Навіска на ньому зроблена на два циліндра, так як і у нас. Е, того, що він робить загизка, загизками часто, часто всі ви знаєте, що проблема на юмезах е, з кронштейном оцим правим його розриває. Тут кронштейн не розбитий, і йому в помощь поставлений другий кронштейн, зроблена навіска на два циліндра, це те сотки стоять, да? Да, сотки.
Да.
Дві сотки. Тобто по підйому в нього питань немає. Отак от. Кабіна тут перебрана, вгепано в неї бабла. Ну, куплені ці резинки, це ти в Дніпрозапчастині, да, купляв резинки?
Да. Конченес можна не брати.
І вони порепалися сразу на углах, тому що в самій резині з заводу не зроблено оцих ізгибів. Вони прямі, да? Ти їх брав, резина, резинки прямі.
Да. Ми їх гнули самі.
По плугу. Там писали, не, не докидає плуг, щось там не дороблює. Давайте зараз покажемо, з яким плугом робить цей ЮМЗ. Ось ідемо, подивимося по кукурузині. Подивіться, пожалуйста, на цього монстра. І покажете ще, який ЮМЗ може потягнути отакого плуга. Це був п'ятикорпусний плуг. П'яти, да?
Да.
П'ятикорпусний плуг, це до Т сто п'ятдесят, мабуть, їх іспользували, або К сімсот, Т сто п'ятдесят.
К сімсот Т сто п'ятдесят.
Одрізаний кусок, оставлені три стойки. Е, чого прийнято таке рішення таким плугом пользуватися? Велике розстояння між е, стойками і великі відвали. І дуже хорошо закидає кукурузиння. Дуже хорошо. Оце, оцей ЮМЗ, друзі, тягає оцей плуг. І глибина в нього прилічна. Три корпуса. Хоча оцього трьохкорпусного плуга, виходить три тридцять п'ять, для нього мало. Хочуть власники поставити чотирьохкорпусний плуг, того що третьою передачею він просто куре. Ну, тобто техніка повинна робити по своїх можливостях. Якщо він іде легко з трьохкорпусним, то чого б не поставити чотирьохкорпусний і не робити більше роботи на тій самій солярці. Так, це у нас є. Ідемо в кабіну. Тут все понятно. С М Д двадцять два. За це ми сказали. Мотор робить чітко, коротше. Йдемо в кабіну. Сідушка. Саме велике, що мені подобається, це сідуха тут. Сідуха пневмо. Со, а де вона тут? Оце оцей, да?
Кнопочка. Не-не-не, кнопочка. А ну, видно все.
Кнопочка. Ага, ось о кнопочка. І що? Ага. О, стравив.
Ну.
Накачав. Накачать же запустити нам треба, да?
Не-не, накачать ми включаємо. Не. Кнопочка, бачиш, з компресором.
Кнопочка з компресором.
Воздух, все, тільки нажимаєш, нажимаєш на кнопочку, поняв?
Так, ага, друзья, даже спускав.
Отуди ж, ти ж, що, що ти робив тільки що? А тепер ж нажимаєш, щоб накачати. Ну, оту нижню нажимай. Вдавлюй її.
Вдавлюю. Так.
Все, і тепер нажимай кнопочку.
І качаєш.
Да.
І качаєш, і піднімаєшся. Диви, погнав.
Друзья, такого, блядь, нема даже в Майбаху, мать твою, <laughs> блядь. Ти. Бомба. Все, і як надо, стравив, да, короче? Пушка. Руль, чпок, три положення. Раз, два, три. Ага, і чотири. Ну, я откинув вообще. Стоїть печка, са, а ну, печку. Це заводська, да, печка на ньому стоїть?
Да, завод ЮМЗ.
Печка стоїть заводська.
Ро- ро- Родина.
Все працює вона. Вентилятор. Ще є думки поставити сюди кондюр. Все є, все наглажено. Коробка обична. Як ви бачите, ну і в прошлому відео було, що вона обична. Так, ну по кабіні понятно, запуск, а що, маса включена?
Да.
Маса включена.
Трошки газку, бо на скинутий ручний. Ручним газом холостий. Да, да. Не, вперед, вперед. Да, да, да. Оттягуй на себе, оттягуй на себе і.
Да!
Да, да, ну.
Так, так, робить. Мотор стоїть. Не будемо палити солярку лишній раз. Так, що ми ще не розказали? Питали в мене за бугель на Д двісті сорок на корінний піднасос. Знайомих поки попитав нема, але ще є в кого спитати, як буде, я напишу. Бачу, друзі, всі коментарі, що ви пишете. Дякую, що коментуєте. Мені приємно. Так, ну, що ми ще можемо по ньому розказати? Я не знаю. Са, розход.
М?
Розход, са. Який воронки розход на нього, примерно?
тринадцять літрів.
тринадцять літрів гектар. Хорошо. Ну, на, я вважаю, на ту скорость, яку він робить, оце ви вчора виїжджали, ви МТЗюком виїжджали, да?
М Т З і це.
М Т З і ЮМЕЗом. І там пай скільки він? три, чотири гектара за скільки ви накрили?
чотири, ну, чотири гектари так. За два з половиною часа.
Два з половиною часа, друзі, чотири гектара, двома тракторами.
М Т З грівся, стояв, отдихав.
М Т З перекурював трохи. А цей, ну, з цим плугом він просто йде без нагрузки.
А цей не стояв, не перекурював, просто пахав.
Отак от стоїть воздушний сигнал, добре освітлення, все працює.
Отакий от ЮМЗ. Все, я думаю, ми зробили більш чим достатньо для того, щоб ви зрозуміли, що це за трактор. Я думаю, що пізніше, як буде кукурузиня, ми покажемо оранку із тим мощним плугом, щоб всім було понятно. Отак от. Е, не знаю. Я думаю, що будете задавати питання, чи продається, чи ні. Кажуть, власники в хороші руки готові продати, якщо комусь буде цікаво. Ну, а поки що такий кінь і самому нужен. <laughs> Отак от. Все, друзі, дякую за перегляд. Підтримайте лайком, підпискою. Всього найкращого.